тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Київщина. Через півроку після підписання Будапештського меморандуму.
Ну що, Микола, як здолаєш мене, проси будь-яку сучасну зброю.
Ти що, я мирна людина. Я ледь ядерки своєї здихався.
Знаю, тому й прилетів подивитись на такого дурня. Захищайся.
А получи. О, бляха.
А тримай.
І якого я поліз в ту тридцятикілометрову зону, сталкер хреновий.
Віддати зброю. Навіть не уявляю, що накоїв.
Все чесно. Ми віддаємо ядерку, а нас захищають.
А якщо русня нападе?
А гаранти на що?
Боже, яке дурне.
В разі чого вони ж будуть воювати.
Дя.
Ми що, зря ядерку віддали?
Без зброї тобі гаплик.
А подивимось. Коли ж мені дадуть спокій.
Поки є в тебе родюча земля, багаті ресурси, всі будуть зазіхати і будуть називати себе хто братами, хто партнерами.
Та що ж ти таке верзеш? Я тобі не вірю.
Що ж, переміг.
Востаннє пропоную, візьми мою зброю.
А я ще раз повторюю, я мирна людина.
Ну що ж, тобі потім і відгрібати. Який же ж ти наївний.